З початку повномасштабного вторгнення населення України зменшилося на десять мільйонів осіб. Вдумайтесь в цю цифру – десять мільйонів. шість з половиною мільйонів, близько цього, стали вимушеними біженцями і виїхали до інших країн. Десятки тисяч українців і наших захисників, і цивільних осіб загинули під час бойових дій. Ще багато українців залишилися на тимчасово окупованих територіях України. Рівень народжуваності в Україні зараз один з найменших в світі. Десь одна дитина на одну жінку. Логіка підказує, що дієві заходи з підтримки внутрішньопереміщених осіб та повернення вимушених емігрантів потрібно було вживати ще навіть не вчора, а з позавчора. І будь-яка європейська країна, яка прихистила українців, робить для них більше, ніж Україна. Навіть представники монобільшості визнають, що державна політика з підтримки вимушених переселенців повністю провалена. Державні програми «єОселя» та «єВідновлення» не працюють належним чином. Програма «єОселя» практично недоступна переселенцям, а «єВідновлення», на неї не закладено належного фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Лише є фінансування, невелике фінансування від міжнародних донорів. Більше того, навіть невеликі виплати внутрішньо переміщеним особам в кілька тисяч гривень в березні цього року у багатьох відібрали. Створення нового міністерства, анонсованого президентом, проблеми аж ніяк не вирішить. Потрібні реальні дії, а не бутафорське міністерство з його окремим апаратом. І у уряду в нинішньому його форматі, навіть без нового міністерства, є цілком достатньо можливостей для того, щоб поправити ситуацію. Для цього лише треба воля, вірніше команда з Офісу президента, як зазвичай, яку зазвичай чекає уряд. Воля потрібна і розуміння, як це робити. А цього в уряду, на жаль, немає. Саме через цю ситуацію досить багато українців вимушені повертатися на тимчасово окуповані території, де у них є принаймні житло. Здавалося б, до чого тут величезні витрати до, на національний телемарафон, на захмарні зарплати Рахунковій палаті, її членам, на захмарні витрати на різні державні органи. Тому що піар для них їхнє все. Але їм не до людей, на превеликий жаль.